У Коломиї відновлюють закинуті криниці. Таких у писанковому місті є понад 20. Проект із очищення джерел має назву «Чиста криниця». Його ініціатори – студенти педагогічного коледжу. Саме на території гуртожитку навчального закладу і відновили перший колодязь. На офіційному освяченні була й Мар'яна Мацьків.
Забруднені річки, озера і криниці – такий стан прикарпатських водойм стурбував студентів педагогічного коледжу. Але для того, щоб робити якісь грандіозні проекти, слід починати з малого. Тож в першу чергу хлопці і дівчата взялись за очищення колодязя, який розміщений на території коледжу. На черзі інші забруднені джерела, розповідає директор навчального закладу Валерій Ковтун.
Вони закинуті, вони без води. Це великий-великий гріх перед Богом, перед людьми. І саме тому педагогічний коледж, студенти гуртожитку педагогічного коледжу запропонували проект «Чиста криниця». Наш проект ми просимо підтримати всіх коломиян, громадськість, очищати криниці, які є в місті, і хай вони служать людям.
Проект «Чиста криниця» підтримала міська влада. Долучилися також молодіжний благодійний фонд «Заради добра», молодіжний центр комп'ютерних технологій і просто небайдужі люди.
Таких криниць в Коломиї немало, і треба прикласти плече і подати руку, і дійсно робити такі добрі справи. Адже вода – це святе.
Понад 30 років криниця у педколеджі була недіюча. За останній рік її очистили, зробили всі потрібні аналізи і тепер уже освятили. Про те, що вода з колодязя придатна для пиття, особисто повідомив на заході головний лікар Коломийської санепідемстанції Михайло Микитюк.
Сьогодні якраз ми бачимо, як гарно відновили цю криницю. Ми взяли воду на фізико-хімічні, органолептичні властивості, на бактеріологічні. Вода відповідає всім вимогам. От за цією криницею в подальшому потрібно доглядати. Ми будемо час від часу брати воду на аналізи. Так що, я думаю, це є хороший, добрий приклад для всіх.
Зараз на обліку санепідемстанції знаходиться 29 криниць громадського користування і одне джерело кляштор. З них 22 колодязі розміщені на території міста. Організатори проекту «Чиста криниця» закликають мешканців столиці Покуття долучитися до їхньої ініціативи і разом зробити своє місто кращим.